Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у нас чергова зустріч з чудовим педагогом, поетом, літератором, письменником, природолюбом, людинолюбом Іваном Юрійовичем Оробцем. Ви вже його знаєте по цій книзі «Слово на долоні». Ви знаєте по, вірші, по, його, по його вірші «Дикі гуси». Читався він на початку Великої повномасштабної війни. А сьогодні, а сьогодні якраз на продовження теми про мову я хочу вашій увазі запропонувати всього два його вірші. Тут що не вірш, то для мене відкриття. Ну настільки сильно, гарно, щиро, схвильовано, з любов'ю пише ця людина. Переконайтесь, будь ласка. Слова мої поводирі. В словах для мене всенький світ. Вони то Божі подарунки, це й думки власної політ, і пізнання чужої думки, переживання, почуття, любов, надія і тривоги. Вони мій рай, моє життя, вони мої стежки дороги. Бо слово ліпить і кує, воно лікує, творить диво. Першим було і нині є. Які ж ми, ну які щасливі, що він і нас не обділив, той, в кого першим було слово, неначе свічку запалив, нам давши мову калинову. Але ви ж дивіться, яка книжечка, це четверта книжка його «Стежками долі». Що не вірш, повторюю, то відкриття. І мені здається, саме ці слова змогли поетично проілюструвати не одну нашу, не одну нашу відеопередачу. І на, і на сам кінець вірш називається «Рідна мова». Ну, про мову всі пишуть, багато пишуть, не всі, багато пишуть. А от так, як він, рідна мова, вона народу вірний оберіг. Без неї ми ніхто у цьому світі. Вклоняймось мові матері до ніг щодня і щогодини, і щомиті. Скільки племен пішло у небуття, в глибини часу канувши безслідно, а нам? А нам судилось на життя, бо рятувала мова наша рідна.
Не раз було, стояли на межі, коли її топтали у болото, і циркулярів гострії ножі у серце намагались уколоти. Та розіп'яти мову не змогли царі, всі новоявлені Пилати. І предки нам її передали і наказали далі передати. Ми мусимо той сповнити наказ, всі на путі долаючи замети, щоб мова рідна квітла й після нас. Ми маєм передати естафету. Народ, що захистити мову зміг, такий рабом не буде підневільний. Вона ж йому надійний оберіг, і так ідуть обоє нероздільні, народ і мова. На цих поетичних нотах я прощаюся з вами, зустрінемось іще не раз із поезією Юрія Оробця. Щасти вам!